Дорогі захисники, щиро вітаю вас із Великоднем, світлим християнським святом. Хай світлий Великдень несе довгоочікувану радість перемоги, дарує вам надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу, укріплює віру. Бажаю кожному з вас сили духу, мудрості у прийнятті відповідальних рішень, непохитності, незламності. Хай весняне сонце опромінює ваш життєвий шлях, матінка земля дарує міцне здоров'я, а Господь допоможе повернутися додому до своїх рідних і близьких. Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, й буде в нас погідна днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес! Воістину воскрес! Й воскресне Україна!